Мене звати Оксана, я з Мелітопольського району. Нині цей район окупований, там лишилися мої рідні, там лишився наш будинок, в якому, на жаль, ми не можемо зараз жити, і там живуть непрохані гості. І зараз ми просто оселились тут, Львів, і Save a Life така наша маленька батьківщина тепер, і тут зародилося наше нове життя, і це прекрасно. Коли я, будучи вагітна і залишившись тут сама з чоловіком і з донькою, без підтримки, без нічого, то Save a Life став для мене дуже потужним таким мотиватором, багато чого дав, багато емоційної підтримки, багато фізичної підтримки і згуртованість, яка була на наших заходах, це дуже-дуже вагомо для мене.
Ми вже вп'яте проводимо такий соціальний день. Це особливий день, це не просто видача продуктів, це допомога жінкам, це надія, це підтримка.
Дякую, дякую, дякую.
Тому дякуємо кожному, хто долучився, хто не байдужий і хто молитвами, підтримкою, продуктами, уроками, всім, чим можна, допомагає лайф-центру у місті Львів. Дякую.